Усім привіт! Починаю свій новий влог у суботу, але так, на жаль, виходить, що, напевно, не буду вже прив'язуватися до тижнів, а просто буду знімати тоді, коли в мене є час. Хочу зараз показати вам свій догляд за волоссям. Я десь наприкінці грудня почала використовувати нові засоби для росту волосся. Навіть можна сказати, що засобів два, але активно я почала користуватися одним з них, і він навіть вже закінчується, спрей для стимулювання росту волосся. А іншим засобом я почала користуватися ось тільки зараз, тож якихось відгуків ще не буде, але я вам просто покажу те, що використовую. У мене завжди було тонке волосся, в нього не було якогось такого вау-об'єму, і взагалі в мене волосся небагато. Я до цього звикла, я про це знаю. А моя дитина дуже часто любить гратися з волоссям, і вона його вискубує, видирає інколи. Мені зараз треба просто якось відновити це волосся, підтримувати його у гарному стані, стимулювати зростання нових волосин, появу нових волосин. І я про це поскаржилася своїй сестрі, і вона мені на Новий рік, на Різдво, подарувала ось такий спрей. Я так зрозуміла, що це маленька його версія, тут 125 мл. Коли цей спрей наносиш, є таке не дуже приємне відчуття. Якщо чесно, я можу сказати, що воно звичайне. Тобто так відчуваєш, наче пече, відчувається, що наче шкіра голови стає теплішою. Тут є перець, мабуть, спрей Mediceuticals. А там є різні такі спрейчики. Я дивилася на одному сайті, бачила, що вони різні, але усі вони для однієї справи, для стимулювання росту нового волосся. Я довірилася моїй сестрі, вона користується саме таким з рожевими буквами, написано Селаген. Целаген. І в мене ось стільки вже залишилося. Так, ось стільки. Користуватися треба кожний день, 2 рази на день. І цей спрей не треба змивати. Ось, наприклад, зараз я буду мити голову, і після миття голови, коли волосся ще вологе, я буду наносити цей спрей. Я усе вам це покажу. І я, звичайно, користуюся 2 рази на день.
Я намагаюся користуватися один раз на день. Звичайно, за один місяць ще зарано казати, що вже є якесь нове волосся, бо це тривалий процес. Мабуть, місяці через 3-4 я побачу якийсь результат. А ще я почала користуватися ось такою олією для волосся. Я бачила цю олію у багатьох блогерів, вони рекомендують її, замовила на iHerb. Не пам'ятаю, скільки вона була, 30 левів, тобто 15 євро десь. Я придбала цю олію ще у грудні минулого року, але ось тільки зараз починаю активно нею користуватися, бо я до цього не дуже розуміла, як мені одночасно користуватися обома засобами, коли спрей використовувати, коли цю олію. І врешті-решт я вирішила, що олію я буду наносити перед миттям голови. Наприклад, ось сьогодні я знала, що мені треба помити голову, і десь за 2 години до миття голови я нанесла цю олію. Я ось так наношу, ось так. Потім можна пальцями, але в мене є спеціальна масажна щітка для шкіри голови. Зараз я покажу. Так. Ось така. Замовляла її на AliExpress. Дуже подобається. Я нею користуюся і коли наношу ось цей спрей, бо його не просто треба нанести, а ще й потім або пальцями, або ось такою масажною щіткою зробити невеличкий такий масаж. Тож, наношу олійку, користуюся ось такою щіткою. Вона така м'ягенька, приємно. Я вже почекала 2 години, тож зараз буду мити волосся. Після цього буду користуватися спреєм, бо цей спрей треба залишити на волосі, не змивати його. Ще в мене трохи змінився догляд за волоссям, я придбала якісь нові засоби. Я не люблю наносити бальзами і маски для волосся, бо в мене немає часу чекати, коли вони подіють. Навіть 2-3 хвилинки я не можу чекати, <laughs> мені не подобається. Мені чим швидше, тим краще. Тому придбала ось такий засіб, який не треба змивати теж. Після миття голови збовтати треба ось так. І просто наношу на волосся по усій довжині. А це Goldwell Rich Repair, це відновлюючий спрей. Ну що, голова вимита. Тепер можна наносити спрей. Так. Ось так. Дуже швидко.
Так. Я можу ще потім пальцями трохи пройтись. І після цього я мию руки. І ось так я роблю десь впродовж 3-4 хвилин. І, як я казала, не змиваю цей спрей. А після цього я можу вже нанести ось той спрей від Goldwell по усій довжині волосся. І на кінчики волосся я наношу Olaplex номер 6. Теж не треба його змивати. Як ви зрозуміли, мені просто подобаються усі засоби, які після використання не треба змивати. Ось цю баночку я взяла у моєї сестри, щоб спробувати, але я вже собі придбала нову. Тож буду користуватися. Взагалі мені треба сходити підстригтися. Я роблю це раз на 4-5 місяців, а треба робити це частіше. Треба робити собі якісь нагадування у телефоні. Бо зазвичай я згадую, що треба підстригтися вже коли бачу, що кінчики вже дуже посічені, вже час їх відрізати, бо з цим просто нічого неможливо зробити, їх треба тільки відрізати. Я тут працюю над фотокнигою за 2023 рік. Ось тут ще не готова обкладинка. І дещо є ось за січень минулого року. Чомусь так не дуже багато фотографій робила. Мабуть, буду додавати щось вже з лютого, мабуть. І тут є місця порожні, треба їх позаповнювати. Ще раз усе передивитися. Ось тут буде грудень. І подивимося, можливо, буду замовляти у цьому місяці або вже у наступному місяці. І вже почну потроху готувати і заповнювати фотокнигу на 24 рік. Я, щоб не було дуже багато роботи, місяць за місяцем заповнюю. Або, наприклад, пройде 2-3 місяці, я заповнюю. На вулиці зараз якось дуже темно, тож довелося ввімкнути світло. Увесь наступний тиждень та я буду у бабусі з дідусем у селі.
Ми будемо працювати з чоловіком, потім через тиждень поїдемо її забирати. А у мене там будуть вихідні посеред тижня, і я скористаюся моментом і зроблю нарешті водійське посвідчення. Я віддам усі документи, щоб почали робити це посвідчення, бо вже час минає, вже майже 3 місяці, як я склала іспит на це посвідчення, а все ніяк не дійдуть руки. Я ще в минулому влозі казала, що треба лише зробити медичну довідку, що я здорова. Я перевірю один медичний центр тут біля нас, щоб не їхати кудись далеко, чи роблять вони таку довідку. І вже наступного дня поїду подавати документи. А так, інших планів на цей тиждень, окрім працювати, в мене немає особливих таких. А я не показала вам, <laughs> як посушила волосся, ось що вийшло. Зараз ось показую. Є об'єм. І зараз збиралася і захотілося вам показати волосся на третій день. Я, мабуть, підготую окреме відео, де я буду пояснювати, що і як я наношу, щоб в мене був об'єм на третій день і волосся не так швидко бруднилося. Бачите? Дуже непоганий вигляд має моє волосся. Зазвичай, щоб ви розуміли, моє волосся вже на третій день виглядає просто ніяк. Я його збираю, роблю такий хвостик, або ж мию волосся. Але якщо мені нікуди не треба йти, то я мию вже на наступний день. Тобто я намагаюся мити кожні 3 дні. Коли я ходила на роботу в офіс, я мила кожні 2 дні. І на другий день зазвичай вже не було об'єму, навіть з сухим шампунем волосся виглядало не дуже. Я просто неправильно ним користувалася. Я, мабуть, у цьому відео покажу вам, що я роблю з волоссям, бо це просто міняє усе моє життя. Зараз я можу з розпущеним волоссям ходити навіть на четвертий день, чого до цього просто це було неможливо. Я сьогодні замовила собі нові навушники і зараз йду їх забирати. Я їх замовила, сплатила усе онлайн. Я відмітила, що хочу забрати ці навушники з магазину. Бо так швидше я сьогодні їх придбала, сплатила, і сьогодні ж я їх заберу. А якби я обрала доставку, то я б чекала день, два, три. А так вже сьогодні вони будуть в мене. І Ще мені треба зайти до моєї сестри. Вона робила замовлення з Зари. Вона замовила мені одні штанці. Мені вони сподобалися, але робити замовлення тільки через них не хотілося. Тож ми об'єдналися. У торгівельному центрі поруч з нами нещодавно робили ремонт у H&M, і деякий час він був закритий. І зараз після ремонту там з'явився відділ H&M Home, і я вирішила заглянути, подивитися. Звичайно, усе це є в них в додатку, але мені хотілося побачити своїми очима, що в них є, якої якості. Нічого конкретного, звичайно, купувати не планувала, просто ходила дивитися. Щодо навушників, я обрала ось такі Redmi Buds 4 Pro. Там ще була версія просто 4, яка теж мені подобалася, та 4 Lite, яку я зовсім не розглядала. А крім цього, в них вже вийшла версія 5 та 5 Pro. За характеристиками, різниця між 4 Pro і 5 Pro була якась зовсім незначна. І усе вирішила знижка, яка на той час була саме на 4 Pro. Тож я взяла їх і зараз, чесно кажучи, не шкодую. А також цього дня в мене з'явилось бажання піти у фізичний магазин Reserved, хоча я зазвичай останнім часом купую все онлайн, але захотілося приміряти, побачити, що є. І взагалі в мене були конкретні ідеї, які саме речі я шукаю. Я дивлюся деяких блогерів, стилістів, а тож від них я беру якісь ідеї і знаю конкретно, що мені шукати. І ось приміряла два топи. Мені вже набридли ці светри, гольфи, і на весну хотілося чогось більш цікавого, з вирізами, з декольте. І я обирала між двома топами з довгими рукавами, і цей мені сподобався менше, ніж інший білий. Білий мав у складі бавовну, і через це тканина була приємніша на дотик, тож я придбала саме цей топ. Щодо цієї коротенької карго-спідниці я трохи сумнівалася, навіть запитувала у своєї сестри, і вона казала, що карго вже трохи виходить з моди, але мені чомусь вона так сподобалася, що я її придбала, і зараз трохи шкодую, бо виявилося, що мені майже нема з чим її носити. А цю сукню я би придбала, якби вона була на розмір більше. Це, якщо я не помиляюсь, XS, і вона дуже прилягала до тіла, і було видно мій животик, тож залишила в магазині.
А ще тут трапилась така цікава ситуація. Доки я приміряла усі ці речі, мені подзвонила моя сестра і сказала, що зараз буде проходити повз торгівельний центр, у якому я була, і принесе мені штани з Зари, які вона мені замовила. І я їх приміряла одразу ж і побачила, що вони мені великі. А я ще, коли ми замовляли, казала моїй сестрі, що, мабуть, мені треба замовити XS. Або у додатку було написано, що ці штани трохи більше за розміром, ніж звичайні штани. Я ношу S, а треба було XS замовляти. Але це не проблема, сестра їх повернула і вже замінила на менший розмір. Усім привіт! 11 година ранку, і я їду у один медичний центр, приватна лікарня, можна так сказати. Я туди часто відвожу Тею, якщо в неї щось болить, наприклад, до педіатру. Взагалі, будь-яка хвороба, ми туди йдемо. Зараз сподіваюся, що там буде мало людей, і я зможу зробити собі медичну справку для водійського посвідчення. Я не очікувала, що я прокинуся сьогодні о 9:30. Я вимкнула усі будильники, і мене сьогодні зранку розбудила мама. <laughs> Вона мені подзвонила. Вона знає, що я сьогодні відпочиваю, почала запитувати, які в мене плани на сьогодні. А я о 9:30 зазвичай вже поснідала, вже там готова виходити, наприклад, якщо я кудись збираюся. За 3 роки я просто так звикла вставати рано, і навіть без будильнику, без дитини я прокидаюся не пізніше 8-ї. Але, мабуть, мені так хотілося спати. Я учора дивилася фільм десь до 12 години вечора. Сьогодні четвертий день моєму волоссю, і я зробила ось такі смішні хвостики. Мабуть, люди, коли будуть мене бачити, мабуть, знаєте, така дівчинка-підліток. Розумію, що я не виглядаю як підліток, а просто така зачіска. І не знаю, чи ви помітили, але сьогодні я вирішила вдягти ось цей мій новий светрик. Він вже десь 3 тижні як готовий, але все не знаходила моменту, щоб його вдягти. В офісі у нас тепло і мені буде некомфортно. Сьогодні без медичної довідки я додому не повертаюсь. Доки не зроблю, не повернуся. Сьогодні ось такий план. Медична довідка готова. Зробили мені її за 5 хвилин. І це біля нашого будинку. Я згадала, що мені одна моя подруга радила піти до її лікарки. Вона і дітей її лікує. Тобто тут у Болгарії кожний має бути закріплений за якимось лікарем сімейним. Тож це її сімейний лікар. А я поїхала у цей медичний центр, про який я казала ще на початку.
Але мені там сказали, що тільки ось такі сімейні лікарі можуть видавати такий документ. Тож я поїхала додому і вирішила перевірити, коли сьогодні працює ця лікарка. Виявилося, що вона сьогодні з 8 ранку і нікого не було в неї у кабінеті, ніхто не чекав. Тож я зайшла, і за 5 хвилин вона мені все зробила, і я зараз йду додому, усе це залишу вдома. А зараз їхати подавати документи на водійське посвідчення немає сенсу, бо там велика черга, і зазвичай проходять тільки ті, хто приїхав зранку туди. Якщо я приїду туди зараз, а на це в мене займе якийсь час доїхати зараз, точніше, забрати усі документи і туди поїхати, це вже буде перша година дня. І просто в мене немає шансів. Я краще завтра зранку туди поїду, спокійно відсиджу там чергу цю. І ось за одну годинку я усе швидко поробила. Навіть було б ще швидше, якби я не їздила у той медичний центр. Я туди приїхала, і мені просто сказали, що вибачте, але ми такі документи не видаємо, довідки не видаємо. І я б не їхала туди. Я намагалася упродовж не знаю якого часу, кількох тижнів, подзвонити їм і запитати, щоб не їхати туди. Але розумієте, я 3 чи 4 рази я пробувала, мені постійно давало, що вони зайняті, з кимось іншим розмовляють, а потім телефонний дзвінок мій закінчувався, тобто вони просто скидали. І так кожного разу я дзвоню, мені кажуть, що треба почекати, що є хтось інший на лінії, а потім усе просто закінчується. І я намагалася ось 3 рази додзвонитися до них, і тоді вирішила, що, мабуть, треба їхати, а можна було і не їздити, а одразу піти до цієї лікарки. До речі, светрик дуже чудовий. Не можу сказати, що взагалі нічого не відчуваю. Так, відчувається ось тут, особливо коли зверху куртка, ось так, у приміщенні. Взагалі майже нічого не відчуваю. Тобто до цього звикаєш, навіть якось не думаєш про це робити. Але коли видається час, так, чому б ні? Ну що, сьогодні я нарешті подала документи, і наступного тижня водійське посвідчення моє буде готове, і я можу поїхати його забрати. Я вирішила не чекати 30 днів, а заплатити за 7 днів.
Тож це 7 робочих днів. Мені у місті, мабуть, буде важкувато починати їздити, а ось, наприклад, їздити у село було б непогано, якби в мене вже було посвідчення, ми б, наприклад, у суботу поїхали забирати Тею, я б сиділа за кермом. А я зараз використовую штатив, придбала новий собі, він такий компактний, збирається, він буквально ось такий, такого розміру, я вам потім його покажу. І там ще був такий пульт. Сьогодні я впоралася буквально за 20 хвилин. Мене попереджали, що це займе якийсь час, але, мабуть, ті люди, які попереджали, що це займе багато часу, вони туди їхали десь о 10 годині ранку, тобто коли вже збиралася черга. Я ж поїхала туди о 8, а мені їхати туди десь хвилин 15, 20, десь так. Це дві зупинки метро. На усе місто, на велике місто, 2 мільйони. А тільки одне місце, де можна подавати документи на водійське посвідчення, якщо ти загубив, якщо ти там подовжуєш через 10 років, нове посвідчення собі робиш, або якщо ти реєструєш машину, перереєстровуєш її, усе там робиться. Ось це незручно, бо усі люди збираються саме там, усі люди їдуть туди, саме тому такі черги. А влітку, я уявляю, там просто, мабуть, навіть якщо приїхати о 8 годині ранку, будуть черги. Я ж приїхала, переді мною була тільки одна дівчина, і то вона зайшла буквально переді мною, заповнила якісь документи, мене навіть не фотографували, бо виявилося, що їх влаштує фотографія, яку ми робили 3 роки тому, у них в системі вона зберіглася. Я тоді робила нові документи, паспорт закордонний і лічна карта. <laughs> Тож можна було зранку сьогодні не вставати так рано і не фарбуватися. А ще вчора, коли я збирала усі документи, які будуть мені потрібні там для посвідчення, виявилося, що я не можу знайти наш документ про реєстрацію шлюбу. Я не пам'ятаю, коли востаннє я його бачила, але я чітко пам'ятала, що цей документ знаходився з свідоцтвом про народження Теї. Вони були разом. І якимось чином це свідоцтво про шлюб десь я його загубила. Я навіть не пам'ятаю таких випадків, коли ось справді нам треба було показати це свідоцтво про одруження. Я ще пошукаю, можливо, між книжок, знайду його. Ось такий подарунок я зробила своєму чоловіку на День закоханих. А ще я сьогодні була в магазині, я буду готувати якусь вечерю, ніби святкову. І там були квіточки, придбала собі квіточки. Мені подобається ідея, щоб на столі просто був букет свіжих квітів. Моєї сестри, так, однієї подруги. В мене тут Великий такий пакуночок, і в ньому пряжа. В мене є замовлення на іграшку і ковдрочку. Я спочатку побачила цей колір, трохи злякалася, подумала, боже, я ж замовляла ось такий, ковдрочка буде такого кольору. А потім я пригадала, що хотіла спробувати зв'язати для Теї подушку. Так, ось, іграшка буде такого ось кольору. Ця дівчина в мене вже замовляла, тож сьогодні почну в'язати. Ще в мене мама хоче светр, і чоловік каже, що вже багато років чекає, не дочекається. Тож подивимося, інших ідей в мене наразі немає, тож подивлюся, можливо, щось зв'яжу для них. Зараз знімала за допомогою цього штативу і пригадала, що я ж вам його так і не показала. Ось такий він компактний, не дуже стабільний, звичайно, він тут може бути десь 70 чи 80 сантиметрів, але телефон важкуватий, і цей штатив стає так не дуже стабільний. І ось так тут на ніжці, тут в основі є такі гумові трикутнички, і саме за допомогою цих трикутничків, якщо поставити на стіл, наприклад, цей штатив тримається. А ще тут є світло. 3 ступені, але треба зарядити, щось не вмикається. Ось тут є USB, і також тут є пульт. Він також зараз перестав працювати, мабуть, це пов'язано, і освітлення це не працює, і пульт цей не працює, бо треба зарядити. Штатив звичайний, телескопічний такий. Ось про це вам я казала, що якщо зверху поставити телефон, штатив буде падати. Але я брала це для того, щоб знімати, наприклад, коли сиджу за столом, хочу щось швиденько зняти, показати, і щоб руки були вільні, взяла цей штатив. На AliExpress він був десь 6 чи 7 доларів, щось таке. Сьогодні субота, і ми приїхали, щоб забрати Тею у Софію.
А ему нравится?
Ми сьогодні ще побудемо тут і завтра вранці поїдемо додому. Я щось не дуже добре себе почуваю, щось в мене горло наче болить. Зараз вам покажу, що тут робить Тея.
Мама, он сны.
Бичик грустний?
Тея тут розважається. Тут дві собаки, Роксі наша. А ще тут є таке маленьке кошеня. Воно просто прийшло сюди. І ми зараз не знаємо, що з ним робити, бо якщо залишати його собі, то треба його до ветеринара, потім придбати йому їжі. І не знаю, він такий, то треба його виховувати, він малий, і він сьогодні вкрав м'ясо. А Роксі, вона вже вихована, їй цього року буде 5 років їй буде. Так, 5 років їй буде. А, ні, вона 2018 року, тож їй вже 5 років. Вона вже велика кішка, і взагалі вона з самого початку не робила ніяких проблем нам.
No, gush.